Максиме Михайловичу, перший тайм завершився рахунком один нуль на нашу користь. На останній хвилині вдалося забити перший гол. Чому не вдалося перевести значну ігрову перевагу в забиті м'ячі?
Ну, насамперед, це суперник, який не дозволяв нам це зробити. Хороша гра воротаря, плюс така самовіддача в захисті, які були в першому таймі від суперника, довгий час не дозволили нам забити гол. Ну, матч можна сміливо ділити на дві частини. Перша частина, перший тайм, наша перевага не втілена в голи. Е, Другий тайм абсолютно рівна гра, е, рівна кількість приблизно гольових моментів. Е, За рахунку два нуль Аврора показала, чому вони знаходяться в верхній частині таблиці. Та вони б'ються до останнього, реалізували момент при стандарту і створили ту напругу матчу, яку люблять болівальники. І нам було дійсно непереливки. Тільки третій гол трошечки нас заспокоїв і вже дозволив перевести матч до переможного, довести до переможного рахунку.
Е, Після поразки в першому колі, що змінили в грі та як готувались до цього матчу?
Е, Я радий, що працюю з такими хлопцями, які після поразок роблять правильні висновки і хочуть е, е, відігратися і сказати самі собі, е, що та поразка була при рівній гри, скоріш випадковість, ніж закономірність. Тому вони сьогодні вийшли з таким налаштуванням і виграти цей матч, і слава Богу, це нам вдалося. Поправляти реалізацію – це головний наш зараз напрямок, за- на яким потрібно працювати, тому що неможливо стільки створювати, і кожен нереалізований момент – це психологічна впевненість супернику. Будемо виправляти це.
Е, Дякую вам. Бажаю гарного дня.
Дякую. Побачення.